Чому Захід програє в конкуренції з Китаєм? І коли задаєшся цим питанням, то виникає інше питання. А як вийшло так, що західний світ прогавив зростання Китаю? І оговтався лише тоді, коли Китай почав для них становити реальну загрозу? В першу чергу це відбулося через обережну та розсудливу зовнішню політику Китаю, яка не становила загрози для західного світу. Для того, щоб пояснити суть цієї політики, то в якості абсолютно протилежного прикладу можна навести зовнішню політику Радянського Союзу. Як ви знаєте, що після закінчення Другої світової війни відносини між США та Радянським Союзом суттєво погіршились. І згодом це погіршення відносин привело до політичного протистояння, боротьби за сфери впливу та гонки озброєнь. Саме тому цей період називають холодною війною. І насправді це якась дивна історична особливість російської політики, коли, маючи значно скромніші економічні можливості, вони кидають всі наявні ресурси лише для того, щоб продемонструвати свою військову потужність і змусити інших рахуватись з ними. І так вони робили в холодну війну. Для того, щоб не відставати від більш розвиненіших Сполучених Штатів, вони кидали свої значно менші ресурси виключно в нарощування військової могутності. А коли твій потенційний ворог показово нарощує військову могутність, то це, звичайно, викликає побоювання до його цілей. І, звичайно ж, це провокує реакцію у відповідь, яка приводить до гонки озброєнь. Водночас політика Китаю була абсолютно протилежною. Замість того, щоб змагатись з Заходом в озброєнні, Китай показово зосередився виключно на економічному розвитку. І витрати на озброєння намагався тримати на такому рівні, щоб не викликати занепокоєння країн Заходу. Навіть зараз, коли Китай може собі дозволити створити більш потужну армію, ніж Сполучених Штатів, але він цього не робить. Окремо треба відзначити, що коли Китай мав певні суперечки зі Сполученими Штатами щодо певних територій, але навіть тоді він уникав конфронтації. Особливо показовою тут є ситуація довкола Тайваню. Просто нагадаю, що це не просто острів, на який претендує Китай. Для материкового Китаю це країна з китайським революційним урядом у вигнанні, яка теж називається Китаєм. І водночас Тайвань знаходиться в сфері інтересів Сполучених Штатів, хоча вони офіційно цю країну не визнають через протест зі сторони Китаю. От тільки незважаючи на ці суперечки довкола Тайваня, Китай не намагався вирішити це питання військовим шляхом. Ну, я маю на увазі до цього часу. І ось така мирна політика Китаю приспала пильність західного світу в той час, як сам Китай посилював свою економічну могутність. До речі, цей феномен навіть символічно назвали «мирне піднесення Китаю». І тут ми підходимо до нашого головного питання. А як так вийшло, що Захід почав програвати конкуренцію Китаю? В першу чергу через стратегію розвитку. В Китаї вона була, а в Заходу не було. І давайте поясню більш конкретніше, що я маю на увазі. В країн Заходу не було як такої економічної політики держави. А натомість економічна ситуація залежала від рішень величезної кількості різних бізнесів з різних галузей, які їх приймали у власних комерційних інтересах. В той час як в Китаї є державна стратегія економічного розвитку, яка відображається в п'ятирічних планах. Підозрюю, що у багатьох можуть тут виникнути асоціації з п'ятирічними планами в Радянському Союзі.
От тільки, крім самої назви, там нема нічого спільного. Бо якщо планування в Радянському Союзі полягало в намаганні вгадати попит і під нього підлаштувати пропозицію, контролюючи при цьому ціни, то в Китаї це планування полягає у розвитку окремих галузей та спрямуванні в них усіх ресурсів держави. І тут головна відмінність китайського підходу від західного полягає в тому, що Китай не цікавлять такі комерційні показники, як об'єм інвестицій, прибутковість, окупність чи висока конкуренція в галузі. Китай просто обирає галузі, які він вважає за доцільне розвивати, а потім ці галузі заливає грошима. Розумієте різницю? В західних країнах галузі з'являються лише тоді, якщо бізнес самостійно захоче інвестувати кошти в цей напрям. І лише у разі, якщо він досягне успіху в результаті важкої конкурентної боротьби. В Китаї зовсім по-іншому. Там нові галузі з'являються лише по бажанню уряду. І тут може виникнути питання: ну якщо хоче Китай викинути гроші на вітер, то хай викидає. Проблема тут полягає в іншому, що такі китайські методи заливання грошей в певні галузі не відповідають правилам чесної конкуренції. Бо так китайські компанії отримують нечесну фінансову перевагу і можуть лише за рахунок демпінгування цін знищувати своїх конкурентів. І саме тому такі методи державної підтримки заборонені Світовою організацією торгівлі. От тільки Китай настільки велика та впливова країна, що їм плювати хотілося на всі ці заборони. І саме так Китай завойовує світ. Якщо ж вам ця тема буде цікава, то я можу більш докладно розповісти про стратегію Китаю, а також навести приклади з різних галузей. Просто напишіть про це в коментарях.